Нічия Прикарпаття З С У на виїзді. Перемога драконів у восьмому турі Екстраліги та старт жіночої баскетбольної суперліги в Івано-Франківську. Вітаю в ефірі обласного телебачення «Галичина», програма «Тайм-аут». І у сьогоднішньому випуску я розповім детальніше про ці спортивні події тижня, що минув, та не тільки. два два у дванадцятому турі першої ліги франківське Прикарпаття З С У гостювало у команди «Дінас». Відкрити лік голам у поєдинку зуміли гості. На двадцять четвертій хвилині матчу реалізованим моментом відзначився Богдан Оренчак. Відтак уже в другому таймі господарі поля вели з відривом в один м'яч. Зрівняти рахунок на шістдесят третій хвилині гри зумів Роман Барчук. Як це було, пропоную переглянути у огляді гри.
По моментах у нас, по-моєму, було більше чуть. Ну, так, якби реалізували, це було добре. Так хорош, получилась хороша ігра, бойова. Ну, заслуговують. Ну, нічию зіграли. Я думаю, що команди були налаштовані, ігра була до забитого гола, потім розкріпостилися і почали вже атакувати, розкриватися.
Хотілося сьогодні виграти, але перший тайм не вдався, це точно. Не, не казати, що він був якийсь провальний, але деякі футболісти не грали так, як є. І проблема ланка – це у нас лінія оборони, і ми її, ну як так, ш'ємо так. Якщо є нити, голка. От. І хто є зараз більш-менш Ну, в якійсь пози- позиції грає, і той же Літвінов грає центрального захисника, котрий не грав, той же Духота, котрий, ну, першу, першу гру грає. От. І все ж таки вже одинадцяте листопада. Трохи м, навантаження, які були, вони трохи діють і на фізичний стан, і на психічний стан. Тому я сьогодні задоволений результатом, але він дуже тяжко, дуже тяжко дався.
На виїзді провели поєдинок восьмого туру футзальної екстраліги і гравці народного футбольного клубу «Ураган». У матчі проти хмельницького «Сокола» червоно-чорні здобули перемогу з рахунком нуль два. За драконів відзначились Назар Швед та Микола Микитюк.
Ми розуміли, що сьогоднішній матч буде непростим. Збірники повернулись з розташування збірної команди, тому без тренувань ми підійшли до матчу з «Соколом», свідомо віддавали ініціативу команді з Хмельницька. Розуміли, що на тих швидкостях, які, на яких вони грають вдома, ми не готові з ними зіграти, тому намагалися зіграти від оборони, шукати свій шанс в контратаках. Забили першими, продовжили все ж таки грати від захисту, шукати помилку. Їх було дуже обмаль, тому що «Сокіл» грав дисципліновано і надійно. Віддам належне команді суперника, яка сьогодні продемонструвала хороший футзал, комбінаційний, швидкісний. І нам було непросто і зберегти цей результат, тому що було багато моментів, багато зі стандартів. Сьогодні потрібно було терпіння, шукати свій момент на контратаках, який ми згодом знайшли, другий м'яч. В подальшому, якби два один, звісно, що гра була б зовсім інша.
А тим часом стало відомо, коли «Ураган» проведе матчі в елітному раунді Ліги чемпіонів. Так, ігри у групі А, де виступають франківці, стартують двадцять третього листопада у спорткомплексі Палаякаці в італійському містечку Аверса. Міні-турнір «Дракони» розпочнуть поєдинком проти господарів з Фелдія Болі. Наступного дня, двадцять четвертого листопада, суперником «Урагану» буде португальський «Спортинг», а завершальним поєдинком стане протистояння з сербською «Лонзицею Град дві тисячі вісімнадцять», який відбудеться двадцять шостого листопада. Прикарпатська футболістка Соломія Гошій стала чемпіонкою Грузії. Команда нашої гравчині Самегрело достроково оформила чемпіонство. У п'ятому турі турніру для верхньої четвірки колектив прикарпатської гравчині розійшовся миром з головним конкурентом за золото Ланчхуті нуль нуль. Такий результат і дав змогу здобути першість. Як ми вже повідомляли в минулому випуску, українські баскетболістки дійшли до чвертьфіналу чемпіонату світу серед університетських команд з баскетболу три на три. Гравчині Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника на груповій стадії поступились дівчатам з Мексики та Словенії. Із третього місця вийшли у плей-офф. Уже в одній восьмій фіналу українки здобули перемогу над командою Сенегалу, а у чвертьфіналі поступились баскетболісткам Тайваню. Більше у коментарях.
Дійсно, в надзвичайно складній боротьбі Показали результат той, який ми, звичайно, очікували ще краще, тому що вони нас розбестили протягом останніх років на чемпіонатах світу, на чемпіонатах Європи. Але дійсно була дійсно цікава боротьба, боротьба з командами, які сьогодні є лідерами в баскетболі три на три.
Зараз стартує чемпіонат е, України жіночої суперліги. Якщо ви знаєте, ну, команда наша є чемпіоном України з баскетболу три на три. Десь ми зараз собі поставили за завдання і перемогти і в класичному баскетболі, в баскетболі п'ять на п'ять. В чемпіонаті прийматиме участь тринадцять команд, розділених на дві зони. В нашій зоні будуть грати команда Рівного, команда Львова, Одеси, Вінниці.
Івано-Франківський «Бабл» у жіночій лізі стартував двома поєдинками. У першому матчі гравчині Франківськ-Прикарпаття розгромили баскетболісток команди «Вінницькі блискавки», набравши більше ста очок. На табло сто шістнадцять тридцять шість.
Емоції позитивні, тому що дуже сьогодні радий за Мурзову маленьку, яка набрала сьогодні, скажімо так, шість очок. Перший асист Костів Анжеліки, перших два підбори Анжеліки в жіночій лізі. Ну, це от дівчата там дві тисячі дев'ятого року, виходить, тому радуюся. В старших, ну, було завдання на ігру, я рахую, ті завдання, які ми поставили, ми відпрацьовували, побачимо, де ми не допрацювали, для того будемо розбирати, дивитися, чому не вийшло. Тому будемо якісь певні завдання ставити на ігру для, ну, скажімо так, для дорослих, і вони повинні їх відпрацьовувати.
Уже наступного дня господарки «Баблу» зуміли здобути другу перемогу у регулярному чемпіонаті жіночої суперліги. У результаті Франківськ-Прикарпаття обіграла збірну Рівненської області «ОСДЮШОР» з рахунком дев'яносто чотири шістдесят один.
Матчі були дійсно важливими. Це перші матчі наші в сезоні Суперліги. Як для мене, як для початківця, це реально було важко війти в темп команди. А так, то цей матч нам майже легко вдався. Хвилювання дійсно було, того що це перші ігри, це інші темпи. Від ю бі ел це було велика різниця. І це перший дебют, і я дійсно задоволена, що я попала все-таки в Суперлігу.
Здобули свою першу перемогу у чемпіонаті України і франківські ведмеді. На виїзді гравці Прикарпаття Говерли впевнено обіграли баскетболістів Запоріжжя. Після завершення матчу на табло вісімдесят три п'ятдесят п'ять.
У заключному матчі Баблу в Луцьку підопічні Євгена Мурзіна зіграли проти господарів Старого Луцька. У цьому матчі перемога також за франківцями. Відірватись від суперника ведмедям вдалося на дев'ятнадцять очок. Поєдинок завершився з рахунком сімдесят дев'ять шістдесят.
Була дуже важка гра для нас. Билися за кожний м'яч. Я дякую іграцям. Показали характер. Друга перемога. Рухаємося далі. Слава З С У і слава Україні!
Зібрались, добре зіграли в нападі, виконали вказівки тренера та просто добре налаштувалися.
У результаті кращим гравцем матчу Суперліги Б К Прикарпаття Говерла К Ф В проти Б К Старий Луцьк став капітан команди Сергій Старцев. Опинився серед світових лідерів бодибілдингу. Коломиянин Михайло Павлюк здобув п'яте місце на чемпіонаті світу з одноіменного виду спорту. Таку нагороду на змаганнях, що відбувались в Іспанії, чоловік виборов з-поміж понад сотні учасників.
Змагання були високого рівня, топова кількість країн, сто чотири країни брали участь. Всі конкуренти достойні, цікава була боротьба.
На сьогодні у мене все. Зустрінемось наступного тижня у цей же час.